Хочеш без нервів виставити фази Г Р М на дизельному Рено, Opel чи Nissan? Цей набір саме те, що треба. Де стане в пригоді? Підходить для найпопулярніших дизельних моторів Renault, Laguna, Megane, Scenic, Koleos, Espace, Master два нуль, два три D S I, Opel Vivaro Movano два нуль, два три C D T I, Nissan два нуль D S I два три C D T I. Тобто один кейс і половина парку французів та японців у твоїх руках. Що всередині? Усе, що потрібно, аби грамотно виставити ланцюговий привід. Фіксатор натягу ланцюга, без нього ланцюг буде жити своїм життям. Пристосування для регулювання шківа колінвалу, щоб все крутилось як годинник. Фіксатор розподільного валу тримає фази на замку. Пристосування для регулювання шківа розподільного валу, точність до міліметра. Пристрій для натягу та фіксації зубчастого ременя. Порядок навіть у найвпертіших моторах. Фіксатор колінвалу – надійна опора, поки ти працюєш. Інші спецключі для зручності роботи з різними вузлами. Чому варто мати цей набір? Ніяких на око, тільки чітка фіксація. Економія часу і нервів. Підходить для С Т О і гаражного майстра. Все в одному кейсі.